Коли вища сила обирає тебе, вона не дарує тобі підручник, але дає підказки, знаки і невербальні вказівки. Не думайте, що знаки – це звичайна випадковість. Визнайте, що вони існують, намагайтеся вникнути в їхню сутність. І, можливо, вони вкажуть вам на вашу долю. Ви справжні, не фейкові. І ось знаки, що саме ви обрані. У вас немає фальші, і ви не намагаєтесь видавати себе за когось, ким не являєтесь. Якщо якась ситуація на підсвідомому рівні здається вам неправильною, ви вибираєте покинути її, а не переживати цю ситуацію від початку до кінця, вдаючи, що все нормально. Бути недобросовісним не властиво для вас, вам це здається неправильним. Також ви не можете знаходити спільну мову з людьми, які не є відвертими. Незалежно від того, чи вони думають тільки про матеріальне, або пліткують, або є токсичними. Також у вас є якби спеціальний датчик, таке собі шосте відчуття, яким ви відчуваєте, коли людина прикидається і є нещирою. Ця здатність одразу виявити нещирість – ваш природний дар. Це одна з речей, яка робить вас обраною людиною. Ви чесні не тільки перед самим собою, але теж маєте здатність виявити нечесність інших людей. Ви – це не той тип людей, які задоволені, виконуючи лише рутину щоденного життя. У порівнянні з тими, хто просто щодня робить одні й ті ж самі речі, ви завжди відчуваєте, що тут повинно бути щось більше, щось більш величне для вас. Ідея, щоб просто відповідати вимогам, робити все те, що роблять інші, здається вам пасткою, в яку ви не хочете потрапити. Ви добре розумієте, що в житті є більше, аніж просто звичайна робота і слідування правилам суспільства. Вас не обмежують стереотипи, які тримають інших на одному місці. Ви знаєте, що є великий дивовижний світ, який потрібно відкрити. Світ, який далеко виходить за межі звичайного. Ви обираєте шлях, який відрізняється від того, що обирає більшість, і знаєте, що цей вибір сформує ваше життя в дійсно особливий спосіб. Перед багатьма людьми повстають випробування, але тільки вибрані проходять їх з честю. Ті, що обрані, найсильніші, вони сильні і стикаються з найважчими битвами. Якщо ви обраний, то ваше життя з самого початку було приречене бути наповненим викликами. Ці труднощі не просто так. Вони мають особливу мету – робити вас ще сильнішими і більш мудрими. Коли ви долаєте власні важкі часи, ви набуваєте навичок і свідомості, щоб керувати іншими людьми, які проходять через свої власні труднощі.
Ви робите їхній шлях легшим. Ваш досвід готує вас бути провідником для тих, хто заплутався у власній душі. В певному розумінні труднощі, які ви переживаєте, можуть запобігти переживання таких самих труднощів в інших. Зустрічаючи і долаючи власні виклики, ви робите шлях легшим для тих, хто проходить його після вас. Кожен важкий момент в вашому житті, кожен біль, кожна боротьба і кожен виклик мають свою причину. Нічого не втрачається. Ці досвіди призначені для того, щоб допомогти вам духовно зростати і дати вам мудрість, яка вам потрібна, щоб зробити цей світ кращим місцем. Навіть коли ви переживаєте власні важкі часи, ви якось знаходите силу допомагати іншим в їхніх проблемах. Іноді ви навіть не розумієте це, але ви дієте як спаситель і цілитель для них. Ви прагнете до правди, ви не просто егоїстично дбаєте тільки про себе. Ви служите і допомагаєте, і робите життя кращим для оточуючих вас людей. Це прагнення до правди закладене в вас ще з дитинства, і ви були таким завжди. Ви не боїтесь допитуватись, як насправді діє якесь явище, або піддавати сумніву якісь загально прийняті догми. Більшість інших людей просто слідують тому, що їм колись сказали, не особливо допитуючись, чому це саме так, а не інакше. Але ви створюєте власний шлях. Ви завжди задаєте питання і шукаєте глибинний зміст життя. Вас підштовхує глибока цікавість досліджувати і розуміти таємниці існування, і ви знаєте, що справжні відповіді не завжди знаходяться на поверхні. Часто вони всередині нас. Як сказав філософ Сократ, невивчене життя не варте життя. Ви дійсно вірите в це, тому що ви в пошуку, на шляху, щоб дослідити себе і зрозуміти, ким ви дійсно є. Ви хороша людина. Незважаючи на те, що з вами могли погано поводитись чи використовувати вас в минулому, ви все одно обираєте бути добрим і робити добрі справи для інших. Це через те, що у вас чисте серце. І це ще одна з важливих причин, чому саме ви обрані. Ви – та людина, яка природно хоче робити людей щасливими, іноді віддаючи набагато більше, ніж слід. Це не тому, що ви слабкі, але тому, що справді любите допомагати іншим. Допомагати іншим людям – це частина вас, це в вашій Д Н К. В такі хвилини деякі люди можуть думати, що використовують вас, але ви навіть дозволяєте їм так думати через те, що ви природний дарувальник. Ви відчуваєте себе найбільш живим саме коли даруєте, навіть якщо нічого не отримуєте у відповідь. Ця природа дарування – явний знак того, що ви особливий, що ви обрані для більшої мети.
Ви найчастіше біла ворона. Бути білою вороною в своїй родині – ще один знак того, що ви обрані. Ви завжди відчували, що ви інший, що ви не зовсім належите тому середовищу, в якому живете. Хтось може іноді навіть думати, чи, бува, мене не усиновили колись дуже давно. Так ви можете відрізнятись від своєї родини. Коли всі йдуть одним шляхом, ви йдете іншим. Можливо, ваші політичні погляди можуть відрізнятись від оточуючих вас людей, або ви просто бачите світ в унікальний спосіб, який вони не розуміють. Відчуття такої різниці іноді може робити вас самотнім або відокремленим від вашої родини. Це діє так, ніби ви рухаєтесь у ритм іншої музики, яку ніхто інший не чує. Це може бути важко відчувати, що твій внутрішній світ сильно відрізняється від твого оточення. Але це також знак, що ви призначені до чогось іншого, чогось більшого, аніж просто задовольняти чиїсь очікування. У вас є внутрішнє знання, що ви обраний. Ви можете намагатись ігнорувати це скільки завгодно, але в глибині душі ви все одно знаєте, що ви особливий, що вас обрано. Це як шосте відчуття, як багаття, яке горить всередині вас, і нагадує, що ви створені для чогось справді великого. Ви просто знаєте, що призначені, щоб змінити цей світ. Іноді вам здається, що ваша душа набагато старша, ніж ваші справжні роки. Поведінка людей навкруги, те, як вони ненавидять один одного, пліткують, намагаються взяти вгору в якихось дрібних суперечках, це для вас просто не має сенсу. Такі люди не подобаються вам, іноді ви навіть відчуваєте, що належите до якогось іншого місця, дуже далеко звідси. Ви почуваєте себе незнайомцем. Вам може не вистачати цього невідомого далекого дому, і це відчуття дуже сильне. Ви не схожі на інших, і ви тут не для того, щоб просто плисти по течії. Ви тут, щоб змінювати стан речей, щоб робити світ краще. І скільки б ви не намагались це затамувати, ця внутрішня потреба нікуди не зникне. Багато хто вас не любить. Часто буває так, що за вашу чесність, відкритість і справжність багато людей можуть вас не любити, навіть якщо ви нічого поганого не зробили. Це може вас заплутувати, тому що ви хороша людина. Причина цього в тому, що доброта і світло всередині вас робить вас незручними для багатьох людей. Ви їм не подобаєтесь, тому що ваше світло виділяє їхню темряву, ті частини, які їм самим теж не подобаються, їхні власні проблеми. Коли ви духовно зростатимете, це внутрішнє сяйво буде ставати ще яскравішим. Багато людей будуть любити вас за це, але знайдеться й багато таких, які будуть реагувати дивно або навіть негативно. Важливо розуміти, що насправді це не про вас, а про їхні проблеми. Так що не дозволяйте нікому загасити ваш вогонь всередині. Продовжуйте сяяти, тому що ви тут для важливої мети.
Ви вірите в вищу силу. На відміну від багатьох, які можуть не поважати духовні ідеї, ви визнаєте і глибоко поважаєте сили Всесвіту або Бога. Ви бачите речі і прояви, які інші можуть впустити. І ви розумієте, що все розгортається так, як повинно, згідно з вищим планом. Ви той, якого називають світлою людиною, тому що ви несете світло і любов в оточуючий світ. Глибоко в душі ви знаєте, що це ваше справжнє покликання. Вам не варто нічого боятись, оскільки ви йдете по шляху, спеціально створеному для вас, і ви йдете його не самі. Тож, якщо ви бачите ці знаки, про які ми говорили в цьому відео, ви мусите слухати ці підказки Всесвіту. Це знак від вищої сили, що закликає вас виконати свою місію під час вашого перебування на цій землі. Якщо ви додивились до цього місця, це означає, що ці ідеї і знаки є частиною вас, і це точно не просто так. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.